Бог наш є великий, і ми його славимо на цьому місці. Але буває в нашому житті також, що чомусь наше лице, воно похмуре. Ми сумуємо, ми незадоволені. Ми незадоволені, можливо, собою, можливо, обставинами, які нас обкружили. І часто по собі навіть знаю, що бувають, питають, як справи? На, нормально, нормально. Чи тут якусь пустелю проходиш, чи що. Ну, великих причин сумувати немає, але чогось незадоволений ти собою. Або таке враження, що сам Бог, він незадоволений тобою. Бог незадоволений тим, як ти живеш, як ти йому служиш. Ну, я думаю, кожного із вас буває, ну, все добре, ну, чуть-чуть щось не так, чуть-чуть, от, ми чомусь незадоволені. І я так от подумав, чому це так, і розібравшись, я для себе так зрозумів, що це, напевно, що проблема в наших відносинах з Богом. Нам здається, що Бог нами не задоволений. Це проблема в наших відносинах. І тому ми... Обставин немає сумувати, але ми сумуємо. Обставин немає, тому що все-таки пустеля – це там, де ми не переживаємо Бога. Душа вона томиться, але пустеля – це там, де ми не переживаємо Бога. І я би хотів сьогодні, е, насправді Бог є, Він завжди поряд. Є заповідь, він казав, я вас не залишу, я буду з вами поряд. Але ми, люди, ми не бачимо. І тема моєї проповіді, е, я, я її назвав так «Христос, якого ми не бачимо». Посеред життя, посеред обставин, посеред нашого дня Він є, але ми його просто, ми його просто не бачимо, ми просто Христа не помічаємо. Серед цієї рутини, серед наших турбот, забот ми його не помічаємо. І тема моєї проповіді буде «Христос, якого ми не бачимо». І я буду прочитати текст, він великий, він має двадцять віршів, але я його трошки скоротив. Я зробив дванадцять віршів, вісім відняв, щоб менше часу зайняли. Це подія подорож двох учнів в Емаус. Коли Ісус воскрес, третій день, і учні йдуть в Емаус. Отже, я буду читати двадцять четверта глава виборочно Луки, тринадцятий вірш і по двадцятий, а потім з двадцять сьомого по тридцять другий. Значить, <clears throat> читаю. «Того ж дня двоє з них йшли в село, що було стадій за шістдесят від Єрусалима, і звалося Емаус. І розмовляли між собою про всі ці події. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але їхні очі були стримані, так що вони не впізнали Його. Він же сказав до них: про що ви сперечаєтесь між собою, ідучи, і чим ви засмучені? Один з них на ім'я Клеопа сказав йому у відповідь: невже ти один з тих, що прийшов до Єрусалиму, не знає, що сталося в ньому цими днями? І сказав їм, що саме? Вони відповіли йому: про Ісуса Назарянина, який був мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом і всіма людьми, як видали його первосвященники і начальники наші для засудження на смерть і розп'яли його.
Далі Ісус об'ясняє їм те, що вони маловірні, об'ясняє їм, що Він повинен був померти, бо це було пророцтво, і це Ісус їм починає об'ясняти. То я це вже читати не буду, я читаю нижче з двадцять сьомого вірша по тридцять другий. І почав він від Мойсея і від всіх пророків пояснювати їм сказане про нього у всьому Писанні. І не близились вони до села, куди йшли, і він робив вигляд, що хоче йти далі. А вони затримували його, кажучи, залишся з нами, бо вже вечоріє, і день закінчиться. І він увійшов, йшов і залишився з ними. І коли він возлежав з ними, то взяв хліб і поблагословив, переломив і подав їм. У них же, е, у них же відкрилися очі, і вони впізнали його, але він став невидимим для них. І вони сказали один одному, чи ж не палало в нас серце наше, коли він говорив нам у дорозі, і коли пояснював нам Писання. Отже, ця подія, вона відбулася на, на третій день після Христової смерті. Ця подія відбулася, коли Христос з'явився е, жінкам, потім Петру, а потім оцим трьом учням, е, двом учням. Після цього він ще з'являвся одинадцятьом, потім він ще раз Фомі з'являвся, потім він е, з'являвся більше п'ятистам, написано, і потім більше десяти разів він ще з'являвся в загальному. І оці учні, вони йдуть, вони також йдуть такі, скажімо, в пустелю, вони стривожені, вони йдуть собі в село Емаус. Це десь одинадцять кілометрів від Єрусалиму. Вони, вони йдуть. І в даному тексті ми можемо зрозуміти, що Христос, перша моя думка, яку я би хотів нам сказати з цього тексту, що Христос, Він приходить несподівано. Христос приходить до нас тоді, коли ми цього не чекаємо і не очікуємо. Він приходить несподівано. Написано, і коли вони розмовляли між двадцять, п'ятнадцятий вірш, і коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, і пішов за ними. Скажімо, вони його не запрошували. Вони не знали, що він прийде, але, але їм здавалося, що він помер і не воскрес, вони не вірили. Але насправді він підійшов ззаду, він підійшов і пішов йти з ними. І просто Христос приходить несподівано. Нам іноді здається, що потрібно гром з неба. Нам, нам здається, що треба, щоб ангел явився і сказав, сьогодні вечором ти переживеш Бога, ти його побачиш. Але він просто приходить несподівано. І якось я перед сном розкажу приклад, було таке, що я читав в Матфія, там, де написано, коли Христос буде в кінці світу казати, одні наліво, другі направо. І одні увійдуть в царство, другі не увійдуть. Увійдуть ті, які допомагали, годували бідних, які одягали їх, які приймали їх. Вони скажуть йому, ну коли це було? Він скаже, одному, що ви зробили з малих цих, ви зробили мені. Тобто Бог говорить, каже, я знаходжуся в цих бідних людях. Якщо ви допомагаєте, робите діла милосердя, каже, то ви робите це мені. І на наступний ранок, після того, як я прочитав, я вийшов з епіцентру і дивлюся, бідна, стоїть чоловік бідний.
Ну, він виглядає так, скажімо, опрятно, побритий, все, але видно, що у нього просто немає грошей. Він з Донбасу приїхав і просив мене гроші. У мене зразу згадався оцей вірш, який я вчора читав, що, що Христос знаходиться в цих людях бідних. І я зрозумів, що це, що це ніби як Христос, от несподівано, я, я не знав, що вийду з епіцентру, зустріну цю людину, але я от побачив Бога, я побачив Христа в цих людях. І Христос так являється, отак несподівано, коли ми не знаємо, Він раз і підходить до нас. І це, і це може так відбуватися і в нашому житті, несподівано. Також, можливо, допомогти нам ще замітити Бога в нашому житті. Те, що Бог, так, він, він відкривається в загальних відкриттях через природу, ми можемо побачити Його. Також в особистих відкриттях, можливо, якісь сни, можливо, через Слово Боже, так? То Бог також, Він може нам відкриватися, і ми можемо замічати Його. Але ми повинні також зрозуміти, що Бог, Він може прийти от несподівано, тоді, коли ми не чекаємо, скромно, несподівано, як до цих учнів, які йшли, і Він просто до них підійшов. І друга думка, яка би хотів я сказати з цього тексту, це двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. І наблизившись вони до села, куди йшли, він робив вигляд, що хоче йти далі. А вони стримували його, кажучи, залишся з нами, бо вже вечоріє, і день закінчується. І він увійшов і залишився з ними. Христос, Христос чекає нашого запрошення. Тобто Він не нав'язується. Коли вони були на роздоріжжі, скажімо, вони, їм наліво йти в Емаус, а Христу прямо. Він, він робив вигляд, Христос, що він хоче йти далі. Тобто він не каже, добре, йдемо до вас, йдемо до вас, зайдемо на чай, я з вами поговорю, що ви такі маловіри, що ви не вірите в мене. Але він робить вигляд, що він йде далі, і він просто чекає від нас запрошення. Він не нав'язується в наше життя. Але Христос чекає, поки ми його не запросимо. І саме більше, який в нас дар в людей є, це дар волі нашої. Що ми маємо вибір – пригласити чи проігнорувати. Як написано в об'явленні, ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Христос, так, він не стукає в двері, він не гримає, але він просто чекає біля дверей, або він чекає от на роздоріжжі, поки ми його запросимо. І, і, і насправді все дуже просто, все, все дуже просто. Бог себе не нав'язує. Представте собі, якби, скажімо, я або якби я, скажімо, пішов до когось в гості там в сьомій вечора сьогодні, постукав, ну, точніше, відкрив сам двері і сказав, ну, давайте поп'ємо чай, там, почав би себе нав'язувати, можливо, щось поїсти. І це було б дуже некультурно з моєї сторони. Це було б дуже некультурно, і, ну, і так не робиться. Ну, і це якось нижче е, гідності людини себе нав'язувати, бути нав'язчивим. Також Бог, він не буде себе нав'язувати для нас. Він чекає, поки ми запросимо Його. Він чекає на цьому роздоріжжі, і Він хоче, щоб ми Його запросили. І Ісус, Він не нав'язується. І третя думка, яку я би хотів виділити з цієї, з цього тексту, що Христос, що Христос, вибачте, запалює наше серце. Він залишає після себе слід. тридцять перший, тридцять другий вірш двадцять четвертої глави Луки написано: «У них же відкрилися очі, і вони впізнали його, але він став невидимим для них. І вони сказали один одному: чи ж не палало в нас серце наше, коли він говорив нам у дорозі, коли пояснював нам Писання?» Вони собі, вони собі через всі події, які відбулися з ними, вони собі задають питання, чи не палало наше серце? Корисно собі іноді задати нам собі питання, чи згадати, проаналізувати, що було раніше, і коли наше серце палало до Бога, тоді Він, Він нас і відвідував, тоді нас Христос і відвідує, тоді, коли наше серце воно палає. Христос залишає після себе слід. В більшості випадків, як ми, скажімо, складається наша думка про людину, це не те, може, що вона говорить, але те, як ми себе відчуваємо біля неї. От є люди, біля яких ми себе почуваємо добре, тому що люди добрі. Є люди, біля яких так ми, ми почуваємо себе якось зжатими, там, ніби нас вони судять, ніби нас вони хочуть обідати. Але тобто, ми серцем відчуваємо людину. І, скажімо, я розумію, що це там Олексій, і зразу в мене думка до нього складається така, як я себе відчуваю біля нього. Те саме вони, скажімо, відчували їхнє серце біля Бога, воно палає. І ми можемо також згадати, думаю, сьогодні, коли ж наше серце, воно палало біля Бога, коли воно палало, і таким чином ми зможемо побачити Христа. Тому що нам часто здається, що Бога немає поряд, що Бог десь далеко. Але насправді це все просто. Бог в цій, цьому тексті ми можемо побачити, що Бог, він просто приходить тоді, коли ми цього не очікуємо, несподівано. Він приходить, Христос, Він завжди чекає нашого запрошення, і Христос залишає після себе слід. Він запалює наше серце. І от, скажімо, такими, от такими ознаками ми можемо приділити, чи ми бачимо нашого Христа, чи ні. І хай, хай нам Бог допоможе через е, ці вірші з Біблії, які я зачитав, проаналізувати наше життя сьогодні і побачити нашого Бога в своєму житті. Амінь.